Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призупинив розробку плану кінця війни в Україні, щоб врахувати позицію Європи. Плануються переговори саме з тридцятью однією країною, членом НАТО. Це повідомляє The Telegraph. План передбачає продовження підтримки України в обмін на доступ до рідкоземельних металів. Видання Reuters повідомляє, що Трамп планує зустрітися із Зеленським найближчим часом, зокрема для обговорення безпеки активів, таких як рідкоземельні матеріали, та про закінчення війни. Президент США припускає, що незабаром може зустрітися із Путіним. Трамп заявив, Україна надасть США рідкоземельні мінерали на суму п'ятсот мільярдів доларів за військову допомогу. Далі цитата. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не домовитися, можуть стати російськими чи ні, але наші гроші там. І я кажу, що хочу їх повернути, заявив він. Також Трамп підтвердив, що спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну двадцятого лютого. Конгресмен-республіканець Джон Вілсон, представляючи закон про ленд-ліз, сказав, що цей закон дасть президенту Трампу гнучкі повноваження надсилати зброю перемоги у війні партнерам Сполучених Штатів, включаючи Україну, для стримування військового злочинця Путіна, як Байден мав це зробити давно. Конгресмен сказав, приведіть Росію до столу через американську силу. Мається на увазі, очевидно, стіл переговорів. Німецьке видання Bild привернуло увагу до цікавого факту щодо того, хто сьогодні керує країнами світу. Виявляється, що під владою чоловіків старших за сімдесят років перебуває майже дві третини людства. Наприклад, президенту Камеруну виповнилося вже дев'яносто один рік, і займає він свою посаду вже майже сорок два роки. А середній вік в Україні трохи менше вісімнадцяти. Данські активісти у відповідь на зазіхання Трампа на Гренландію вирішили трішки взяти його на кпини і заявили, що готові купити у Трампа Каліфорнію за трильйон доларів у відповідь на його бажання отримати Гренландію. Ми певні, що він був би готовий віддати її за правильну ціну, заявили вони. Громадські діячі країни ініціювали відповідну кампанію, яка вже зібрала майже двісті тисяч підписів. Журнал Time вийшов із обкладинкою, на якій зображений Ілон Маск у кріслі президента США. Цю картинку супроводжує стаття про безпрецедентні повноваження, які Маск отримав від Трампа через створений ним Департамент урядової ефективності. Ілон Маск розпочав в Америці боротьбу із бюрократією. Якщо йому вдасться її побороти, будемо мати прецедент, на котрий можна буде рівнятися. В Україні такого роду наміри реформувати всі ці бюрократичні інститути і скоротити їх завжди закінчилося тим, що всіх цих закладів стало ще більше і чиновників на державних зарплатах ставало ще більше. Видання Bloomberg відзначило таке: якщо Зеленський хоче показати, що він заслуговує на подальшу підтримку Заходу, йому треба знизити мобілізаційний вік. Як бачимо, Захід продовжує тиснути на президента України щодо зниження мобілізаційного віку. Проте він поки що не поступається. Можливо, саме з цим тиском пов'язаний проект, про котрий уже кілька разів згадував президент України, в якому йдеться про те, щоб залучати на контрактну службу молодих чоловіків віком вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Проєкт цей побудований на заохоченні, передбачається виплата мільйон гривень, безкоштовний вступ до вузу без іспитів, спецумови з іпотеки. Найближчими днями будуть офіційно представлені всі деталі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Цей контракт буде укладатися лише на один рік. Поки що події розвиваються так, що все говорить про те, що українцям не варто очікувати на завершення повномасштабної війни найближчим часом. Представник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що воєнний стан не скасують через три місяці після закінчення війни. Він зазначив, що такі прогнози є безпідставними, а тим, хто їх озвучує, варто звернутися до карт Таро або магічної кулі.
У розвідці наголошують, що реальне рішення щодо воєнного стану залежатиме від безпекової ситуації в країні, а не від політичних спекуляцій.